Схеми інфобізнесу. Спрощена класична модель побудови інфобізнесу, яка мені дуже подобається. Привіт, мене звуть Древаль Дмитро, я автор книги «Реактивний старт в інфобізнесі. Перезавантаження». І в цьому відео я хочу дати вам схему простої класичної моделі побудови інфобізнесу, яка мені дуже подобається. Подобається через свою простоту, зрозумілість і легкість у реалізації. Дізнався я її від одного успішного інтернет-підприємця, який вже багато років займається інфобізнесом. Тож, це відео буде класика від класика з корисними доповненнями від мене і мого особистого досвіду. Тому рекомендую вам додивитися це відео до кінця, бо матеріал буде дійсно потужний. І так, давайте почнемо з першого кроку схеми, а в кінці ви вже отримаєте всю модель у повній комплектації. І так, перший крок – лід-магніт, книга. Створіть дуже цінний інфопродукт для своєї цільової аудиторії, наприклад, книгу. Спочатку вам треба вибрати якусь тему в інфобізнесі, по якій ви будете будувати свій інфобізнес, і вам треба створити по цій темі безкоштовну приманку, так званий лід-магніт. Чому називається лід-магніт? Тому що лід – це потенційний клієнт, а магніт – це магніт, який буде притягувати потенційних клієнтів. Тобто вам треба створити приманку, яка буде притягувати вам ваших потенційних клієнтів. Тобто по вашій темі вам треба створити таку приманку, яка буде вашу цільову аудиторію до вас приманювати. Я раджу вам зробити цю приманку у вигляді міні-пі ді еф книги. Тобто ви пишете якусь там електронну невеличку книгу, завантажуєте її, наприклад, на Google Диск, щоб, щоб у вас було посилання, по якому можна скачати цю книгу. Чому я раджу створити на початку саме книгу? Чому лід-магніт у вигляді пі ді еф книги? Тому що цей інфопродукт, він простий і зрозумілий для більшості людей. Якщо, наприклад, той же відеокурс, він багато, для багатьох людей не зрозумілий, то книга, вона зрозуміла для більшості людей. Є дуже багато людей, які не проходили якісь відеокурси, вебінари чи якісь тренінги, і вони не знають, що це таке. Але є дуже мало людей, які б не читали ні однієї книги. Тобто книга для більшості людей, вона зрозуміла. Люди розуміють, що таке книга. І дивіться, хоч книга ваша і буде безкоштовна, хоч ви будете її роздавати безкоштовно, це буде ваша приманка, але вона повинна бути дуже крута. Чому дуже крута? Тому що люди, хоч і не платять вам за неї гроші, але вони віддають вам свою увагу і свій час. І для того, щоб вони захотіли віддати вам свою увагу, свій час, ця книга повинна бути дійсно крута, вона повинна дійсно приносити користь, люди повинні дійсно хотіти цю книгу.
І ще такий важливий аргумент. У вас не буде другого шансу справити перше враження на ваших потенційних клієнтів. Ваша книга – це ваше перше враження. Яким воно буде, так вас будуть сприймати вже надалі ваші потенційні клієнти. У вас не буде іншого шансу справити перше враження. Ви повинні з першого разу справити дуже круте враження. Тому ваш цей безкоштовний продукт, це перше враження, він повинен бути дійсно дуже крутий. Чим ціннішим буде ваша книга, тим більше людей ви зможете притягти в свій інфобізнес з її допомогою. Тому, коли ви будете створювати цю книгу, викладіться по максимуму, створіть дійсно круту книгу. Я зараз цьому, в рамках цього відео не буду розповідати вам, як писати круті книги, але я дам вам декілька корисних рекомендацій, як створити дійсно круту книгу. Для того, щоб книга була дійсно корисна, ви повинні в ній або поділитися своїм унікальним досвідом, або розповісти людям, як вони можуть досягти певного результату в вашій темі. Знову ж таки, ви туди повинні додати свого особистого досвіду, якихось унікальних крутих знань, щоб це була дійсно крута книга, щоб це були дійсно цінні знання, а не якісь просто якась книга, ви написали на швидкоруч, де якусь дали інформацію, яку людина може там отримати будь-де в інтернеті. Це повинна бути дійсно крута книга, і ви повинні або дати алгоритм якийсь, як досягти людині певного результату, або поділитися якимись лайфхаками, або дати якийсь унікальний досвід, або ви повинні допомогти за допомогою цієї книги, допомогти людям вирішити їх якусь проблему або задачу в вашій темі. Чим більше буде приносити користь ваша книга, тим більша буде її цінність і тим більше людей захоче її отримати. Тому, коли ви будете створювати цю книгу, ви повинні викластись по максимуму, щоб створити дійсно корисний інфопродукт для вашої аудиторії. І лайфхак вам такий маленький ще дам. Щоб охопити більше людей, я рекомендую вам перевести свою книгу в різні інші формати. Тобто створити не просто пі ді еф-книгу, а ще й зробити аудіоверсію цієї книги, записати відео, в якому дати весь матеріал з книги, і, можливо, зробити якісь чек-листи, в яких ви дасте вижимку з вашої книги. Для, навіщо це робити? Щоб ви могли охопити більшу аудиторію. Дивіться, є люди, які люблять дивитися відео, є люди, які люблять диви-, слухати аудіо, є люди, які люблять читати книги, є люди, які не люблять там багато матеріалу читати, і для них більше підійдуть чек-листи. Якщо ви створите на основі свого, своєї книги ось ці різні формати, то ви зможете охопити більшу аудиторію. Крім того, ви можете протестувати різні формати, знайти, на який формат краще реагують люди, краще підписуються, краще проявляють інтерес, і потім використовувати саме цей формат для того, щоб залучати потім людей в свій бізнес. Тому не полініться і зробіть декілька форматів. Зробі-, зробіть пі ді еф-книгу і переведіть її в декілька різних форматів. Тоді ви зможете дійсно охопити ще більше людей. І тут просте правило. Чим більше лід-магнітів, чим більше форматів вашого лід-магніту, тим більшу аудиторію ви зможете охопити.
Так, з цим кроком розібрались. Крок другий. Вам треба налаштувати під свою книгу просту воронку продажів. Дивіться, я зараз вам не буду розповідати, що таке воронка продажів, не буду глибоко заходити в цю тему, всю складнощі розповідати, воронок і так далі, і так далі. Я в цьому, в цій схемі, в цій спрощеній моделі, я вам раджу просто створити просту воронку продажів. І зараз я просто поясню вам простими словами, яку воронку і як вам її зробити. Дивіться, в першу чергу проста воронка, вона навіщо вам потрібна? Щоб збирати контакти ваших потенційних клієнтів і автоматизувати процес видачі вашої книги потенційним клієнтам. Тобто не, я не буду зараз вам пояснювати всі складнощі воронки, просто щоб ви розуміли, навіщо вам потрібна воронка. Щоб ви могли автоматизувати процес збору контактів потенційних клієнтів і видачу цим потенційним клієнтам вашої книги, щоб це все відбувалося в автоматичному режимі без вашої участі. Ось навіщо й потрібна ось ця проста воронка. І ось для цього ми її і створюємо, щоб захоплювати контакти і щоб віддавати книгу, і щоб все це відбувалося без нашої участі в автоматизованому режимі. Тобто, по суті, воронка потрібна для автоматизації ось цих простих процесів, які нам треба робити кожен раз. І щоб ми це робили не вручну, не там самі писали, а щоб все це відбувалося в автоматизованому режимі без нашої участі. Саме для цього і потрібна воронка. Як можна зробити ось цю автоматизацію? Як можна налаштувати ось цю просту воронку? Приведу вам декілька прикладів. І так, почнемо з класичної автоматизації. Як взагалі відбувається в інфобізнесі ось класична така автоматизація, як відбувається ось ця воронка, як, як працює? Вам потрібен сайт, вам потрібен сервіс email розсилок. На своєму сайті ви створюєте так звану сторінку підписки. Це сторінка, на якій є заголовок, на якій є обкладинка вашої книги, на якій є форма підписки сервісу email розсилок, куди люди вносять свій email, і якась інформація про вашу книгу. Люди заходять на цю сторінку, їм пропонується отримати вашу книгу. Люди вносять свій емейл в цю форму підписки, стають автоматично вашими підписниками і отримують на свій емейл листа з посиланням на скачування вашої книги. Ось так все ця автоматизація працює. Тобто ви за допомогою форми підписки цієї сторінки захоплюєте контакт емейл, і ви отримуєте емейл, а люди отримують на свій емейл посилання на скачування вашої книги. І ось так і відбувається ось ця класична автоматизація в інфобізнесі. Які ще є види автоматизації? Сучасна автоматизація. Знову ж таки, у вас є сторінка підписки, але тепер ви пропонуєте людям підписатися не через емейл, а кажете, що давай я тобі в один з твоїх месенджерів пришлю посилання на скачування книги. Ви підключаєте спеціального чат-бота в месенджері, і ви вже збираєте людей Не в, не через e-mail, не через сервіс email розсилок, а через сервіс розсилок в месенджерах. І ви збираєте контакти людей в месенджері і відправляєте їм автоматичного листа в месенджер. Знову ж таки, ви це налаштовуєте в спеціальних сервісах, і все це відбувається тепер через месенджер. Знову ж таки, людина заходить на сторінку, але підписується через месенджер, і у вас збираються контакти в месенджері, і потім ви можете контактувати з цими людьми через месенджер, а не через емейл. Просто та ж сама автоматизація, тільки через інший інструмент. Ось так це все відбувається. Складна автоматизація. Ви знову ж таки берете ось цю свою сторінку підписки, пропонуєте людям тепер вже підписатися не тільки через емейл, а ще й через месенджер. Тобто два варіанти даєте людям. І люди або через чат-бота підписуються через сервіс розсилок в месенджері, або підписуються, вводять свій емейл і підписуються через емейл розсилку. Просто трошки складніша автоматизація, але принцип той же самий. І ви вже можете збирати базу підписників, по суті, і в месенджері, і в емейлі, так? І у вас якби більша можливість, ви більшу аудиторію можете охопити. Це більш складна автоматизація, але суть та ж сама. Є сторінка, люди заходять на сторінку, підписуються, отримують в автоматизованому режимі вашу книгу, а ви отримуєте їх контакти або в месенджері, або емейл. І декілька вам прикладів простої автоматизації, як ви можете налаштувати воронку. Ви можете взяти банально, якщо у вас нема сайту, якщо ви не можете створити ось цю сторінку підписки, ви можете, наприклад, зареєструватися в сервісі email розсилок SendPulse, і SendPulse дає вам змогу налаштувати ось це автоматичного, автоматичного ось цього листа, в якому буде посилання на скачування вашої книги, і там же в цьому сервісі він дає можливість створити простеньку сторінку, так звану сторінку підписки в цьому ж сервісі. В сервісі розсилок SendPulse ви можете всередині цього сервіса налаштувати на цій сторінці форму підписки, там же налаштувати цю просту сторінку і там же налаштувати автоматичного листа. І у вас, по суті, буде ось ця проста воронка, яку ви можете налаштувати чисто в сервісі email розсилок. І принцип буде той же самий. Ви будете на ось цю спеціальну сторінку, яку ви створите в сервісі розсилок, ви будете направляти людей, люди будуть підписуватись і отримувати вашого автоматичного мейл-листа з посиланням на скачування вашої книги. Тобто ще такий приклад простої автоматизації. Ще проста автоматизація. Ви можете просто не створювати сторінку підписки, а можете просто налаштувати чат-бота. Наприклад, в Інстаграмі ви можете налаштувати чат-бота, який буде реагувати на спеціальне слово. Людина буде під вашим постом писати якесь слово, і їй в лічку буде приходити повідомлення від вас з посиланням на скачування книги. І знову ж таки ви будете збирати таким чином контакти потенційних клієнтів. Тобто можна це таким чином реалізувати, не маючи якоїсь сторінки підписки. Це зараз також приклад якби простої воронки, простої автоматизації. Ще який приклад простої автоматизації, яку ви можете налаштувати дуже просто. Це просто створити в Телеграмі закритий телеграм-канал, опублікувати в цьому телеграм-каналі пост, так, перший свій, і в цьому пості просто дати посилання на скачування своєї книги. І потім просто направляти людей на свій цей закритий телеграм-канал і казати, що підпишіться на мій телеграм-канал, і там в закріпленому в першому пості буде посилання на скачування моєї книги. І таким чином ви можете просто банально за допомогою телеграм-каналу вже збирати там підписників, через цей канал комунікувати з цими підписниками, і вони будуть отримувати в автоматизованому режимі через ва-, через ваш закріплен-, закріплений пост будуть отримувати вашу книгу. Можна ось так зробити цю воронку. Тобто ви, у вас є варіанти або через емейл і сайт, або через чат-бота і сайт, або чисто через чат-бота, або через закритий телеграм-канал, або можете змішану воронку робити, як вам більше подобається. Вам треба вибрати свій спосіб автоматизації і налаштувати свою ось цю просту воронку в залежності від того, який вам спосіб більше підходить. Третє, що ви робите? Далі вам треба направляти безкоштовний або платний трафік на свою воронку продажів. Дивіться, просто так ваші потенційні клієнти не потраплять в вашу воронку. Просто так вони не зайдуть на вашу сторінку підписки і не підпишуться. Вам треба їх туди якимось чином направити. Направити трафік, трафік – це люди, на свою просту воронку продажів. Тобто, щоб люди зайшли і підписались, вам туди їх треба направити. І ви можете це зробити за рахунок, наприклад, безкоштовних методів. І зараз розповім, яких. Наприклад, ви можете направити людей через особисту рекомендацію теплій аудиторії. Тобто, дивіться, приклад. У вас є друзі в Фейсбуці. Ви можете написати їм особисте повідомлення і поспілкуватися з ними, і потім сказати, до речі, недавно я написав класну книгу, і я рекомендую тобі її прочитати. І дати посилання на сторінку підписки, або дати посилання, посилання на чат-бот, або на закритий телеграм-канал, в залежності від того, яку ви воронку налаштуєте. І людина зможе отримати, ваш друг, ваш знайомий хороший, зможе отримати вашу книгу і стати вашим підписником. Це один із способів, як ви можете теплу аудиторію перетворити в підписників. Ще один спосіб. Ви можете холодну аудиторію перетворювати в підписників через особисту рекомендацію. Тобто ви можете знайомитись з людьми по схожим інтересам, які цікавляться тією ж темою, по якій ви будуєте інфобізнес. Наприклад, в тематичних групах знайомитись там в Фейсбуці з цими людьми і спілкуватися з ними, і в цій розмові говорити, що, до речі, у мене є класна книга, рекомендую тобі з нею ознайомитись. І давати посилання або на сторінку підписки, або в месенджер, ну, в залежності від того, яка у вас буде воронка. І люди будуть підписуватись, ставати вашими підписниками і отримувати в автоматизованому режимі вашу книгу, а ви будете збирати таким чином за рахунок холодної аудиторії своїх підписників. Це ще один такий безкоштовний спосіб. Ще один спосіб безкоштовний, як направляти людей в свою воронку, це, наприклад, створювати багато різного корисного контенту. По типу, от зараз я для вас записую це корисне відео, і, до речі, дивіться, у мене є класні одинадцять секретів інфобізнесу, в яких я дуже даю потужну інформацію по інфобізнесу, і посилання на ці секрети я залишу в описі до цього відео. Переходьте, знайдіть, зайдіть в опис, і там буде посилання, і підпишіться на ці одинадцять секретів, це дуже потужна інформація. І ось зараз я вам просто привів приклад, це дійсно правдивий приклад, дійсно перейдіть і заберіть одинадцять секретів. Ось так ви можете за рахунок корисного контенту, як я це роблю, записувати корисний контент, наприклад, на Ютубі, і давати посилання на свою воронку. Люди будуть дивитись корисний контент, переходити за посиланням, отримувати вашу книгу, і ви будете отримувати підписників. Тобто ще один спосіб, як ви можете отримувати підписників. Або ж ви можете залучати трафік на свою воронку продажів за допомогою платної реклами. Тобто, якщо у вас там мало вільного часу, але у вас є гроші, і ви хочете збирати підписників, ви хочете збирати контакти потенційних клієнтів, ви можете заплатити гроші. Ви можете використовувати, наприклад, таргетовану рекламу в соціальних мережах. Наприклад, заплатити Інстаграму, щоб він показав ваш якийсь пост, і з цього поста направити людей в свою воронку. Наприклад, на сторінку підписки своєї воронки люди будуть підписуватись і будуть ставати вашими підписниками і отримувати вашу книгу. Тобто ви платите Інстаграму, він показує вашу рекламу, і ви з цієї реклами направляєте в свою воронку. Ви можете так робити. Ви можете робити це за рахунок платної реклами у лідерів думок. Тобто знаходити людей, які також розвиваються в вашій темі, в яких є велика аудиторія, заплатити їм гроші, і вони пропіарять по своїй аудиторії вашу книгу і направлять свою аудиторію в вашу воронку. І таким чином ви отримаєте теж підписників в свою воронку. Люди отримають вашу книгу, а ви отримаєте потенційних клієнтів. Вам треба вибрати той спосіб залучення трафіку на вашу воронку, який вам більше підходить. Якщо у вас більше вільного часу, то використовуйте безкоштовні методи. Якщо у вас є можливість вкладати гроші, використовуйте платні методи. Тобто використовуйте ті способи, які вам більше підходять. І, до речі, така маленька рекомендація. Я рекомендую вам вибрати спосіб автоматизації воронки. Ось на другому кроці я вам казав, що вам треба налаштувати воронку. І я вам рекомендую вибрати спосіб автоматизації в залежності від того, як ви будете залучати на неї трафік. Тобто дивіться, наприклад, якщо ви будете використовувати платну рекламу в Інстаграмі, то краще налаштовувати воронку через чат-бота в Інстаграмі. Краще, якщо реклама з Інсти, то ви краще вам налаштувати бота, який буде людей знову ж таки в Інстаграм вести. І там в Інстаграмі в лічку присилати їм посилання на скачування вашої книги. Чому так? Тому що людям не треба буде покидати Інстаграм. Вони сидять в Інстаграмі, бачать, наприклад, вашу платну рекламу, переходять по цій рекламі, їм пропонується там підписатися на вас в Інстаграмі і отримати в лічку, знову ж таки, посилання від вас на скачування книги в Інстаграм. Їм нікуди не треба виходити, нікуди не покидати Інстаграм.
І тоді вони будуть добре підписуватись. Якщо ж ви будете людей направляти на якісь інші платформи, наприклад, піти і підписатися на закритий телеграм-канал, то вони будуть гірше реагувати, тому що їм треба вийти з інстаграму, перейти в телеграм і там уже щось скачувати. Тому ось на цей момент зверніть увагу. Якщо ви знаєте, що ви будете налаштовувати платну рекламу в інстаграмі, то краще, щоб автоматизація вашої воронки відбувалась через, через е, сервіс розсилок в Інстаграмі. Якщо ви будете там якісь інші ресурси, то е, якби застосовуйте той спосіб автоматизації, який більше буде підходити під ці ресурси. І пам'ятайте важливу таку деталь. Трафіку багато не буває. Чим більше трафіку, тим більше підписників воронки ви отримаєте і тим більше потенційних клієнтів у вас буде. Тому чим більше трафіку ви зможете залучати, тим краще. Четвертий крок. Комунікація. Підтримуйте постійний зв'язок з підписниками вашої воронки продажів. Дивіться, ваша воронка, вона буде, після того, як ви направите на неї трафік, вона буде збирати вам контакти ваших потенційних клієнтів. Вона буде збирати вам так звану базу підписників. Або базу email підписників, якщо ви будете використовувати email автоматизацію, або базу підписників в месенджері, якщо ви будете збирати там підписників через чат-бота, або вона буде там збирати вам підписників в Телеграмі, в залежності від того, який ви спосіб автоматизації будете використовувати. І ви повинні якби збирати контакти цих підписників, збирати свою базу підписників. І вам треба обов'язково регулярно спілкуватися зі своїми підписниками і приносити їм користь через корисний контент. Тобто вам треба регулярно бути з ними на зв'язку. Якщо ви емейли збирали, то вам через сервіс емейл розсилок регулярно треба присилати їм інші емейли і ділитися якоюсь корисною інформацією по вашій темі. Якщо це там закритий телеграм-канал, то в телеграм-каналі регулярно викладати якісь корисні пости і спілкуватися зі своїми підписниками. Чому це так важливо робити? Дивіться, банальний приклад. Кому ви будете більше довіряти? Людині, з якою спілкувались один раз, чи з якою ви вже спілкуєтесь на протязі багатьох місяців? Зрозуміло, що з тією, з якою ви постійно спілкуєтесь. І тут працює той же самий принцип. Якщо ви будете регулярно спілкуватися з людьми, приносити їм користь, то вони вам більше будуть довіряти. Більше комунікації, більше довіри. А більше довіри, значить більше покупок вони будуть робити в майбутньому. Тобто, якщо ви будете регулярно з ними спілкуватись, ви будете більше отримувати довіри, і люди в майбутньому будуть більш прихильні, щоб у вас щось купити. І так, що вам треба зробити? Визначтесь, як часто, в якому форматі ви будете регулярно спілкуватись зі своїми підписниками і приносити їм користь. Тобто, яким чином Тобто, як часто, там раз на тиждень або два рази на тиждень ви будете відправляти, наприклад, e-mail листа і в якому форматі ви будете з ними спілкуватись. Можливо, ви будете якісь корисні чек-листи давати, можливо, ви будете кудись направляти, можливо, ви будете якісь, не знаю, виберіть якийсь формат спілкування зі своїми підписниками і виберіть регулярність, з якою частотою ви будете спілкуватись з ними. Так, з цими кроками все зрозуміло. Тобто, якщо ви будете добросовісно виконувати всі ці чотири кроки, у вас вже буде збиратися база підписників. Якщо ви будете з ними спілкуватись, то ці люди будуть вам довіряти. І п'ятий крок, що ви робите, це реліз нового. Випускайте нові платні продукти і пропонуйте їх своїм підписникам. Дивіться, якщо ви будете добросовісно виконувати попередні чотири кроки, то ви таким чином, можна сказати, викопаєте колодязь, перш ніж відчуєте спрагу. Тобто, коли ви захочете створити якийсь платний інфопродукт або послугу платну, то у вас вже буде гаряча лояльна аудиторія, яким ви зможете це продати. Якщо ви добросовісно ті чотири кроки виконали, у вас збирається база підписників. І коли ви вирішите потім створити платний інфопродукт, то вам буде кому його запропонувати, бо вже у вас є ваша лояльна цільова аудиторія. І якраз на п'ятому кроці, щоб ваш інфобізнес почав приносити вам гроші, вам треба створювати нові платні інфопродукти або послуги і пропонувати їх своїм підписникам. Або ви можете знаходити в інтернеті якісні чужі інфопродукти, у яких є партнерська програма, і рекомендувати їх своїм підписникам по своїм партнерським, по своїм партнерським посиланням і теж заробляти гроші. Тобто або свої створювати платні продукти, або знаходити класні чужі продукти, в яких є партнерська програма, і заробляти таким чином. Ваш прибуток в інфобізнесі буде залежати від кількості і якості платних пропозицій, які ви будете робити своїм лояльним підписникам, і від кількості цих лояльних підписників, які будуть у вас збиратися. Тобто, чим більше у вас буде підписників, чим краще ви будете ось ці чотири кроки перші виконувати, і чим більше якісних платних пропозицій ви будете їм робити, тобто чим краще ви будете виконувати цей п'ятий крок, тим більше грошей ви зможете заробити. Тобто лояльна база велика плюс багато якісних платних пропозицій дорівнює багато грошей. Тож, давайте швидко зараз пробіжимось по всім нашим крокам нашої схеми, ще раз їх швиденько е, пройдемо і якби будемо на цьому завершувати. Так, перше, що ви робите? Ви створюєте дуже цінний інфопродукт для своєї цільової аудиторії. Краще всього, якщо це буде книга. І ця книга повинна бути дійсно дуже корисна, дуже цінна, щоб люди захотіли її отримати. Книгу ви пишете по той тематиці, по якій ви хочете розвивати свій інфобізнес. Далі, під цю книгу ви налаштовуєте просту воронку продажів. По суті, ви просто автоматизуєте процес обміну контактами на вашу книгу. Тобто ви повинні налаштувати просту воронку, щоб в автоматизованому режимі ви могли надавати людям вашу книгу, а люди вам давали свої контакти, щоб ви збирали контакти потенційних клієнтів, а вони, вони отримували від вас вашу книгу. Далі, третій крок. Ви на цю свою воронку, яку ви налаштуєте, ви повинні направити або безкоштовний, або платний, або і той, і інший трафік. Тобто направити людей, які можуть бути зацікавлені у вашій книзі. І ви таким чином будете отримувати за рахунок своєї воронки підписників, контакти потенційних клієнтів, з якими ви зможете далі спілкуватися, а вони будуть отримувати від вас в автоматизованому режимі вашу книгу. Далі, вам треба комунікувати з цими підписниками, вам треба підтримувати постійний зв'язок з підписниками вашої воронки. Для чого це робиться? Щоб ви таким чином могли завоювати їх довіру, щоб вони вам довіряли і вони потім в майбутньому могли у вас щось купити. Для цього ви повинні постійно з ними спілкуватися, регулярно їм надсилати там листи або в месенджері, або через емейл, або там в телеграм-каналі закритому писати пости регулярно, і ви повинні приносити їм користь через корисний контент. І потім вже крок п'ятий, коли у вас вже збирається лояльна аудиторія, лояльні підписники, ви можете поступово випускати нові свої якісь платні продукти і пропонувати їх своїм підписникам. Або ви можете знаходити чужі платні інфопродукти з партнерською програмою, рекомендувати їх по своїм партнерським посиланням і знову ж таки отримувати гроші. Якщо ви будете добросовісно всі ці кроки робити, то ви зможете добре заробляти, побудувати повноцінний інфобізнес і заробляти добрі, хороші гроші. Сподіваюсь, що ця схема і моє відео було для вас корисним, і ви порадуєте моє, мене своїм коментарем в знак вдячності, а я обов'язково порадую вас черговою порцією корисного контенту найближчим часом. Якщо у вас є якісь питання, то пишіть їх в коментарях під цим відео. Бажаю вам гарного дня і чудового настрою. Бувайте!